Друзі, привіт! Кнопочка рибку їсть. Бачите? Любе Кнопа рибку. Да, Кнопочка, любиш рибку. Там он їй он дав зелененького. Жінка полола у квітнику бур'янцю. А ось наші, дивіться ось, оце їм сьогодні тиждень. Маленьким кнопікам і мадестикам. Ось, бачите, які вони. Бояться. Ось такі вони. Що, Кнопа. Кнопа рибку їсть, бачите? Їсть Кнопа рибку. Вон виглядають. Ось такі вони. Ще боязливі. Скільки їх? Так, а ну давайте чорних 4. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тих 9. І одне таке світленьке десяте. Ну їх було, не знаю, мабуть, чи 14, чи скільки. Оце ті, що вижили. Ну, в неї теж десяток. 10 штук завжди залишається. У цих свиней слабші поросята. Все, нема. Ну ладно, на ще одну. На, на. На. Все, на. Зараз і Нюсі ще дам. Ось такі вони. Бачите. Малесенькі, ну вже добре підросли. У два рази більші стали, чим три. Ну, Кнопа взагалі хороша мамка. Хороша мамка. Спокійна така, акуратненька. Не переверта нічого. Ось так. А ось, друзі, зараз підемо далі поросятка. Цим уже. Ой, тут вони таке ось нарили. Це малі сюди проходять. Так, Кнопа. О. Ось. Ось ці вже чорти. Цим уже майже місяць. На. І тобі рибки. На. О, які вже здорові. Бачите? Ось тут усі рівненькі. 10 штук, по-моєму, повинно бути. Так, зараз порахуємо. Чорних двоє. І жовтих 1, 2, 3, 4, шестеро. І білих раз, два, три, чотири, 10.
Ось такі вони, бачите, вже. Вже дорослі. Через 3 дня їм буде місяць. А через 2,5 недільки вже все. Будемо відлучати від мамки. Ну, ось, бачите, хотять їсти. Валяють мамку. Зараз звалять. Да, Нюсінька. На двір, друзі, не випускаю. Що? Тому що постійні дощі. Там така грязюка, що дам он качанчиків їй. Теж дав травички, вірніше бур'яна. Кілька рибинок і хватить. А в цих ось є сухий комбікорм, такі вони справненькі вже, бачите, полоси вже зникають у них. Вже, ага. Хотять кушать, кушать хотять. Все, хотять кушать. Тоже вже, бачите, травичку їдять і кукурузку їдять. Гризуть качанчиком. Єсть. Ну, такі ловкі поросятка. У Нюся, конечно, вредна свиня, така кипішна, пригає, риє, перевертає. Але як мамка дуже-дуже вона гарна. Вона дуже за поросятками. Десь, якщо десь трошки чи пікне, або лягає трошки десь придаве, зразу встає. Тобто, насчет цього у неї все чудово. Так, сходимо, зараз попробуємо глянути, якщо вийде других поросят, уже чисто угорську мангалицю. Вон. Ті сплять. Ці було п'ятеро, але одне, отакі жирні пуцвінки. Треба забрати отой дрючок з гвіздками. Де вона його відірвала, ця свиня. Ось вона. Це у нас Фрося. Вон такі вже. У цієї було п'ятеро. Вона лопила, не знаю вона, шестеро, мабуть. Було одне довгенько протягнуло. Ну таке було слабе, слабе одне. Ну воно пропало. А це четверо рівненьких, хороших поросяток. Цим теж вже ось через 3 дня буде по місяцю. Ні, через два. Оці навелися первими 9-го.
Березня. Да, 9 березня. А Нюся і Дося ті навели 10-го. А Кнопа 31 березня. Ось так. Ось так, друзі. Ну а ось дивіться вже. Аби тепло, вже була б трошки більша травичка. Ось уже бачите, як підростає люцерка. Ось така. Ще в мене є грядка люцерки тут. Ну, ось. Аби тепло, б вона б за тиждень би вже можна б її потрошку почати косити. Там у мене ще здорова грядка є, хоч і маленька, ну було б якраз би свиноматкам би б молочко б, щоб було більше молочка. Травичка б хоча б сочна, молоденька, було б гарно. Ну, а так приходиться давати усилене питання, щоб було в них молоко. А ті чорти, воно, бачите, вон малі качанчики гризуть. Ну, і кабан з ними. А Мадестік ось, бачите, друзі, бур'янець хаває. Щось він погано їсть, коли сам он вивертає все, качани так трохи погризе. І на тому все. Да, Мадестік, чого ти так погано їси? Щас налью тобі водички. В тебе є, он я кинув кілька качанів тобі. Бур'янець їж. Ну, скоро вже, ще почекай десь, скажем так, ну, до 25 днів 20. Днів 20 почекай, 3 тижні почекай і вернуться до тебе твої дівочки. А ті он, друзі, воно, бачите, тих вроді би було семеро. Не дуже малі не виходять поросята. Вон вийшло одне, вон друге йде. Я вон там їм зараз насиплю через дирку їсти. Ну, тому що бачите, яка грязюка.
Така грязюка не висохає ні грама. Дощі, дощі і ніяк. І вони там он весь час живуть у сажі. Ну, трошки я бачив, виходили. Оті оцієї, що четверо, то там трошки, мов, сухіше, то виходять. Ну, зараз і на дворі не дуже тепло, то вони не дуже й виходять. Ну, підростають. Ну, не худі, нормальненькі, хорошенькі. Ну, ця мамка теж хороша, ну теж така кіпішна, кіпішна. Ця ось, що четверо поросят, та спокійніше. А це Дося так така є, бігає, як перелякана, перевертає все, риє, прига туди-сюди. Ну, у свиней, як і в людей, у кожного свій характер. Ось так. Так, ну що ж, друзі, на цьому буду закінчувати я відео своє. Зробив коротенький обзорчик раз у тиждень. <laughs> Поросятка підростають. На жаль, холодно ще. Ну, травичка піднімається, скоро будемо давати травичку, все. Ось так. Так що, друзі, кому сподобалося, ставимо лайки. Підписуємося на мій канал «Сам собі Пан». Жмемо на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Пишемо коментарі, що знаю, відповім вам. Що не знаю, постараюся знайти і дати вам відповідь. А на цьому все. Пока. Слава Україні!